В один момент мій ноут під навантаженням почав дуже сильно гудіти. Таке відчуття, ніби жорсткий диск почав крутитись швидше, ніж це було передбачено. Такого раніше не було. Я вирішив перевірити жорсткий диск на помилки і виявив, що маю двісті вісімдесят перезаписаних секторів, сто дванадцять під заміну та сто дванадцять помилок секторів. Це означає, що диск використав всі запасні сектори і приблизно пів гігабайта даних безповоротно втрачено. І в майбутньому це значення лише ростиме. До речі, ось цей диск. Я одразу забекапив всі дані на зовнішній диск, а через декілька днів замінив його на новий. І тут пригоди з ноутом не закінчились, бо шумів не диск, а вентилятор охолодження. Тому при заміні диску я вирішив ще почистити вентилятори та замінити термопасту, бо за шість років використання ніколи цього не робив. Розібрав та замінив диск без проблем. Не вперше це роблю в ноутах. От з системою охолодження почались проблеми. Спойлер, колись давно, на другому році використання ноута, я вже пробував замінити термопасту, і деякі гвинти тоді просто не відкручувались. Я побоявся, що зірву хрестовини на них, тому вирішив, що якось іншим разом. От цей інший раз і настав. І знову два гвинти відкрутились, три гвинти не відкручувались. Я крутив і так, і сяк, різними викрутками, грів паяльником, навіть краплю ВДшки туди додав, потім врешті не злизав ті хрести на гвинтах. Що робити в такій ситуації? Ну, звісно, пиляти. Я заклеїв все малярним скотчем, щоб стружка не попала на материнську плату. Взяв тоненький надпиль та почав акуратно потихеньку пиляти проріз під шліц. І за півгодини я вже мав три гвинти, які міг відкрутити. Так я зняв систему охолодження і добрався до самого серця комп'ютера. Це процесор, інтегроване графічне ядро та дискретна відеокарта. Далі я почистив від пилюки все, що тільки можна, наніс нову термопасту, поставив систему охолодження та зібрав все в зворотньому порядку. І це допомогло вирішити проблему із шумом. Тепер ноут не гуде вентилятором при офісному використанні. Наприклад, поки я пишу цей сценарій, а під навантаженням він гуде значно тихіше. Я вже місяць не знімав відео, хоча збирався робити це щотижня. Тому цим відео я повертаюсь в ритм і сподіваюсь надовго. Я розкажу, що сталося за цей час, внизу є часові мітки, промотуй, якщо щось не цікаво. Скоро буде відео про стійку для телевізора. Як мінімум я планую, хоча ще не починав монтаж. Якщо коротко, історія така. Купили вживаний телевізор, але він не має ніжок. А зато є кріплення веса, значить його можна поставити на стійку. Але хороша стійка буде коштувати стільки ж, як сам телевізор, а то й дорожче. Тому вирішили зробити самостійно. Спойлер, не все пішло по плану. Власне, про це і буде відео. Тепер залишилось лише змонтувати. Пам'ятаєте відео про інвертор? Встановлюючи резервне живлення, я зламав тиски, а нещодавно замінив їх на нові.
Якщо коротко, до інвертора підходять дуже товсті дроти, які треба обтискати мідними накінечниками. Це треба робити або спеціальним інструментом, або молотком на наковальні. Я використовував другий спосіб, але паралельно пробував затискати їх лещатами. Погана історія, вони зламались, просто тріснули. Тому я замінив їх на нові, просвердлив пару дірок в столі та прикрутив гвинтами з гайками. Це не тягне на окреме відео, але розповісти в такому розмовному влозі якраз нормально. Раз я згадав про інвертор, то розкажу, що встановив перемикач один нуль два на безперебійну лінію. Це дозволяє перемикати лінію між звичайною мережею та виходом інвертора. Поки відключень немає і на вулиці доволі тепло, можна відключити інвертор, щоб менше використовувати його ресурс. Причому лінія на дванадцять вольт все ще працює безперебійно, тобто роутер та інше обладнання, яке туди підключено, продовжить працювати безперебійно, навіть якщо станеться відключення. Я ніяк не зберусь зняти відео про розумний будинок, і цю частину я перезаписую третій чи четвертий раз. Я розкажу про зручну штуку, яку використовую, це термостат. Зараз на вулиці дуже сильно змінюється температура, і без термостату була б потреба вмикати або вимикати котел вручну. У мене підключена релешка до контактів керування котлом, і термостат просто по температурі в будинку вмикає і вимикає все автоматично. Це зручно взимку, а ще зручніше в міжсезоння, бо просто встановив потрібну тобі температуру, а він вмикається, вимикається автоматично, ти навіть не знаєш про це. Не треба запарюватись з опаленням. Більше перезаписувати я не буду, я думаю, це було нормально. Ще нещодавно я почав експериментувати з Frigate N V R. Це мережевий відеореєстратор з можливістю розпізнавання зображень за допомогою нейронних мереж та інтеграцією з розумним будинком. Я зміг запустити на відеоядрі базову нейронну модель і налаштував розпізнавання людей, машин та котів. Фактично, це конструктор. Можна зробити, щоб на телефон приходили сповіщення з фотографіями котів кожен раз, коли кіт проходить перед камерою. Або використовувати це в безпекових цілях. Коли людина з'являється там, де її не мало бути, виконувати якийсь сценарій. Ну, не знаю, там страшним голосом на колонку казати.
Йди звідси.
Ну і тепер всяке різне. Антенну для прийому супутникових зображень я так і не зробив. Зате зробив тирамісу. І я це не прописав в сценарій, але здається, за цей місяць я ще зробив піцу. Ну, в будь-якому випадку фоточки будуть десь тут. В чорнильній ручці, розпаковку якої я знімав на каналі, закінчились чорнила. Тому я замінив картридж на новий на чорний. І зараз на екрані має бути відео. Що ж, дякую за увагу, я почав писати цей сценарій ще в квітні, а вже середина травня. Все-таки я сподіваюся знімати відео частіше. Пиши коментарі, а наступне відео ось тут.